Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо з вами про те, яке місто по клімату в Іспанії найкраще вибрати при переїзді. А я вас вітаю на каналі Іспанія Українці. Дуже радий вашим лайкам, вашим донатам. Дуже радий, що ви дивитесь мене, розумієте, яка в мене ситуація. Зараз вже от захотілося зняти. Зараз назбирав вам дуже багато інформації цікавої. І ще буду зараз робити відео про, наступне буде про новини по автоному. Коли і які є вікна підвищенню доходу або зменшенню доходу. Ну, це треба вже розповідати в окремому відео. Буду вам розповідати, це дуже важливо. Це дійсно новини, які сталися тут в Іспанії. А дуже багато українців відкрили автоному. Радий вам, радий вашим відгукам. Ось подивіться, які відгуки залишають мої підписники, які вже переїхали сюди, у яких вже все склалось добре і які живуть вже тут. І дуже радий за вас, дуже радий за ваші коменти, за те, що у вас все складається класно. Чи дійсно в Іспанії може бути так холодно, що це просто нереально? Все залежить від регіону. От ви не уявляєте, у нас було так холодно цю зиму, що от ввечері ти грієш дуйками. Ну, тому що тут стіни, двері, вікна, вони в будинках, ну, такі хліпкінькі, ну, що це просто нереально і треба гріти, <laughs> треба підтаплювати чимось. Це я кажу зараз за Севілью. Але є іще інші регіони, є північніші регіони і гірські регіони. І не варто плутати, наприклад, от якщо ви поїдете північніше, то там буде холодніше або схоже на Україну, або якщо ви поїдете південніше, то буде спекотніше. Абсолютно це не так. Це все залежить від того, на якому рівні від моря знаходиться те місто, в якому ви будете жити. Чим вище над рівнем моря, тим там буде холодніше, прохолодніше. Чим нижче до рівня моря, тим там буде спекотніше. І ось треба шукати якусь таку середину. Також, окрім спеки і холоду, тут є інші нюанси. Це дощі, вітер і пліснява, сирість. Розумієте? Оце все стосується прибережних регіонів, якщо ви хочете жити на узбережжі. Так ніхто тут не робить із іспанців. Ні. Вони беруть, отак от живуть, наприклад, в Севільї, а на узбережжі тут годину ти доїхав і ти вже купаєшся, розумієте?
Давайте розглянемо північні регіони, куди можна от їхати, куди люблять люди їздити, там, де от більш прохолодніше. Це Кантабрійські гори, Кантабрія, Піренеї, це поруч з Андорою. Андору теж можна розглядати, але там трошки дорожче жити, ніж в Іспанії, і не та інфраструктура. Але от, типу, цей такий, ну, податковий офшорний момент, ну, для когось може бути класно. Також місто Бургос і Сорія, це провінція Кастілія і Леон, це вже навіть нижче, це вже біля Мадриду. Температура може впасти менше, ніж мінус 10 градусів. Астурія і Кантабрія. Це дуже, от Астурія особливо, це от дуже зараз такий популярний регіон для переїзду наших українців, IT-спеціалістів. Але вони мають дощі, оці два регіони, дощі і достатньо таку прохолодну літню температуру. Плюс 20, плюс 25 влітку. Сьєрра Невада, Андалусія, хто б міг би подумати? Це прямо у нас отут на півдні, біля океану, біля Африки, біля Гібралтару, але є таке місто Сьєрра Невада, це біля Гранади, це лижний курорт, в якому <laughs> майже завжди сніг. Сніг лежить з листопада по травень. Дуже нерозвинений, до речі, курорт. От, наприклад, мої друзі їздили, вони кажуть, ну нема от такого, як у нас на Буковелі, зняти якесь обладнання, лижі там чи ще щось. От класний регіон для розвитку цього бізнесу, хто хоче жити от там, де холодно. От мені, наприклад, ні. Мені то краще жарко, ніж холодно. Мені навіть коли тут жарко, то мені все одно здається, що щось десь може бути холодно, десь ноги можуть замерзнути. Тому з України замовляю житомирські шкарпетки. Внутрішні райони. Місто Теурель. Температура може впасти до мінус 30. Це був рекорд у 1959 році. Це озеро Естанія. Прибережні регіони Іспанії – це не завжди така прям райська обстановка. От регіони у Галісії, Біскайська затока, от там на півночі. Слухайте, там вітер постійний, там вітер, ну це не так, щоб просто покупатися, розумієте, в цьому океані. Це от типу от як західне узбережжя США, от приблизно такого, або типу британське узбережжя. Вітер приносить дуже багато плісняви, і там недорогі квартири. Дивлячись де, звісно, ну треба обирати, якщо там місто насичене, да, там велике, то можуть бути і дорогі. Але отак от по зрівнянню, наприклад, навіть з нашим регіоном, вони менш дорожчі. Місто Ріас-Байшас має 220 дощових днів на рік. Це більше, ніж у Лондоні. Ось це Галісія. Розумієте, Іспанія, вона різна.
Тому треба обирати, що для вас. От комусь, можливо, і сподобається от в такому жити. От, але тут люди, коли приїжджають до мене, там, розумієте, чи обирають такий більш сонячний регіон, кажуть, боже, ці дощі вже задовбали. Це прямо аж в депресуху якусь впадаєш, і ще плюс ця ситуація навколо, да, от все, особливо коли з України люди приїжджають. І ще плюс ці дощі, там, чи ще щось, ця слякоть, да, сірість там на вулиці, а тут приїжджаєш, і в тебе от там відкривається такий віддон на апельсинові дерева, на ці вулиці, на цю фієсту, на цих задоволених іспанців, розумієте, це вже інша справа. Каліма. Що таке каліма? Це таке явище, яке із Сахари заносить пісок сюди в Європу. І ви знаєте, що навіть цей пісок із Сахари дійшов до України в минулому році. Уявляєте собі, то тут було таке, що оце в цій Сьєрра-Неваді, про яку я вам розповідав, у цьому лижному курорті, то в 22-му році каліма накрила гірські вершини сніжні оцим піском, і воно таке прям марсіанський пейзаж отакий був. От зараз от подивіться. І частки пилу можуть викликати алергію. Отут у нас в Севільї я каліму наблюдав, ну буквально один раз, отак от, щоб я її бачив у повітрі. Далі чомусь я її не бачу. Можливо, вона іде східніше. Ну от у нас я не бачу. Я взагалі бачу, що в Севільї, от і в Андалусії, повітря дуже-дуже чисте. Як і вода, в тому числі із крану. У мене на чайнику нема накипи. От я купляю чайник, от він у мене вже рік, да? Там нема накипу, він не з'являється. Але в Андалусії є свої певні недоліки. Хоча я її дуже люблю, але алергія може бути на цвітіння оливок. Андалусія виробляє найбільше всього оливок, і тут виростає більше всього дерев, і є оці насадження, особливо провінція Хаєн, там, де оливки ростуть. І дуже багато от населення страждають на сезонну алергію. От у мене діти взагалі, от вони перестали хворіти респіраторними захворюваннями, коли ми сюди в Севілью переїхали. Оці гнойні ангіни, оце ОРЗ, там, чи просто, ми би просто забули про це. От його нема, уявляєте собі, ти там прожив, ти забув про це, знаєш, ну, і ти там не знаєш, от як дякувати за це, що це є, так? Але почались оці сезонні алергії. От зараз особливо, я з сином своїм ходив, цей рік, минулий рік, от саме зараз, саме в цей момент я ходив, вони взяли аналізи, поставили, що це типу на цвітіння олівок, і зараз будемо думати, чи робити вакцину, чи типу отак от просто перетерплювати цю алергію. Не знаю, от розкажіть, можливо, ви є спеціалісти, от що б ви робили в такій ситуації. Повені в Іспанії. Також чого треба оберігатися. Повінь Дана, яку ви бачили зараз ось по новинам, яка спіткала провінцію Валенсія. Деякі міста, саме місто не було затронуто Валенсія, але от поруч міста і дуже багато і наших підписників постраждали, навіть писали, висилали свій автомобіль, отак от в гілках, в якоїсь воді, в глині.
Ну, таке, да, там були компенсації, да, вони зробили так, щоб легалізувати всіх людей, які там були. Розумієте, ну от хто постраждали там від цього. Але, тим не менше, ці повіні є. Також вони нещодавно були у... От коли я приїхав, це була в Мурсії повінь. І вони ще так, розумієте, от я пам'ятаю новини, да, коли писали, що іспанці такі, вони типу неосвічені люди, у них там рівень вищої освіти дуже маленький. Але при повіні у Мурсії навіть жодна тварина не загинула, вони навіть котів спасли. Ну як це ж, розумієте, неосвічені, але ж якось вони це зробили. От, також були повіні у нас у Уельбі, дуже багато машин затопили, потім їх продавали тут у Севільї. Також от остання повінь після Дани, це була повінь на Канарах. Теж можете подивитись, як це було, ну, теж було нелегко. Тому думайте, куди вам краще, розумієте? Не може бути так, щоб все співпало отак от у вас ідеально. До речі, коли вам треба весь цей процес ваш розглянути, як вам сюди їхати. Якщо ви перший раз з України, це дуже класно, якщо перший раз заїжджаєте. От все, от весь процес робиться набагато краще і простіше. Якщо ви вже виїжджали, трошки складніше. Звертайтесь за цим, за консультаціями, розкажу вам, по вашому кейсу все розберемо. Потрібно заздалегідь мене повідомити, зізвонюємось і все розбираємо. Коста дель Соль, Андалусія, це... От Коста – це берег, да? І вони от берегами міряються. Наприклад, Коста Дорада – це в Барселоні, Коста Бланка – це Аліканте, і Коста дель Соль – це у нас уже. І там от такий самий найдорожчий курорт – це Марбелья. Температура майже постійно 25, ну, звісно, що вночі взимку вона опускається там і менше. І плюс, іще, якщо ви на узбережжі живете, також пам'ятайте, що цей вітер несе вологу. От краще, наприклад, квартиру не брати на узбережжі, хай вона буде трохи далі. І ще одне явище, можливо, воно кліматичне, можна його назвати кліматичним. От андалусійці, ну, можливо, і інші також, там, інші регіони, але от, ну, за мадридців я також знаю. Ну, не знаю, як північні, там, де гори, там, де сніг, от той ж самий Теорель, да? Вони обожнюють просто жити на вулиці, розумієте? Вони до тебе, вони додому нікого не запросять, вони запросять тебе до себе на вулицю, в свій бар улюблений. Вони на бари тратять 15% доходу сім'ї, тому що, ну, це культура, отам саме посидіти, поспілкуватися. Бар – це типу як наше кафе, бутербродики якісь з'їсти, якесь кафе випити. Ой, мені аж самому зараз їсти захотілося. <laughs> 84% іспанців обідають у кав'ярнях принаймні раз на тиждень. А наші от тут, от прямо у мене Під домом андалусійці, в основному андалусійці, там, де більше сонця, там, де більше тепла, то це 3 рази на день. Це 3 рази, це вранці на desayuno вони виходять, в обід на almuerzo і на cenu, ну на cenu, але в суботу, от у них такий сімейний день, всі йдуть до бабусі кудись, і вони отак от там, тільки в суботу можна їх не зустріти. Або коли футбол, тут всі з'їжджаються, тут вже все перемішується. Середня тривалість життя в Іспанії 83 роки, вища за середньоєвропейську тривалість життя по всій Європі. Тому Іспанія – це не тільки пляжі, не тільки море, не тільки океан. До речі, океан теж треба розглядати як місто для проживання. Але маленький кусочок – це кадійські пляжі. Іноді також це гори, кому подобається. Наприклад, Мадрид – це теж гори. От я жив в Мадриді, мені дуже сподобалося, але дуже далеко вже до пляжика. А у нас тут раз, і ти вже на ньому фактично. Тому обирайте місто для проживання заздалегідь, консультуйтеся, все розповім. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.